Доброго вечора, ми з України! Хакайна Неко до ваших послуг. Завдяки великій активності на минулій частині, сьогодні виходить другий випуск рубрики, де я перетворюю героїв на лиходіїв та навпаки. Дехто у Telegram попрохав зробити мене відео по мультфільму «Атлантида. Загублена імперія». Тож переходимо до персонажів. І першим піддослідним стала Хельга Катріна Сінклер. Чесно кажучи, до того, як я передивилася мультфільм, я забула про існування цієї чудової жінки. Нагадую, що лише красуня гангстерша намагалася подбати про нормальне харчування для всієї команди та купила овочі. А ще вона, чи то з сарказмом, чи то чесно, фліртувала з головним героєм. Тільки завдяки цій героїні в кінці мультфільму Майло зміг перемогти антагоніста. Хоча це і було просто її помстою, цей вчинок був дуже важливим і гарно мені запам'ятався. Що ж до альтернативного всесвіту, де вона була б позитивним персонажем. В цьому варіанті вона б займалася дослідженнями та археологією, бо це їй дійсно цікаво, а не тому, що за це гарно платять. Я прибрала в неї яскравий макіяж та зробила плавніше риси обличчя, щоб вона виглядала більш м'якою та ніжною. Також я намагалася намалювати її трохи в перспективі, зверху вниз, тим самим зробивши її вигляд більш беззахисним. Додала їй шляпку та замінила обтягуючі штани на легкі шорти, зробивши її образ більш милим, аніж сексуальним, як було в оригіналі. На моєму арті вона яскраво посміхається глядачеві, показуючи знайдений нею кристал. У роботі переважають теплі кольори, завдяки чому і персонаж виглядає теплішим та добрішим. Я вирішила особливо не промальовувати фон, залишила його легеньким градієнтом, щоб уся увага концентрувалася на Хельзі. І так, цим персонажем я задоволена. Поїхали далі. Другим піддослідним персонажем стала Кідагакаш Недак, або просто Кіда, принцеса Атлантиди. Мене все ще лякає її вік. Вона сильна та добра, піклується про свій народ та намагається повернути йому знання та навички, що були знищені під час минулої катастрофи. Цікаво, наскільки б швидко закінчився мультфільм, якби вона ненавиділа сторонніх людей, як її батько, була б більш войовничою, або ж просто не зцілила рану Майло, коли він із командою дістався печери. Саме основуючись на цих думках, я намалювала арт.
Я намалювала її у войовничому одязі, як і при першій зустрічі з головним героєм, але змінила цей образ під своє бачення. Маску я зробила меншою, за потреби Кіда могла б прикрити нею лице. Прибрала зайву тканину спереду, щоб їй було легше пересуватися. Волосся зробила їй неслухняним та розпатланим. Подібним чином воно розвивалося в мультфільмі, коли Кідо почав кликати кристал. У руки їй додала бойові кинджали, а губи зробила яскраво червоними. Сам арт намагалася зробити антиподом першому. Глядач дивиться на принцесу знизу вверх, що додає напруги. Ну, я намагалася створити такий ефект. Малюнок здебільшого складається з холодних кольорів, а сам персонаж знаходиться на листі збоку, ховається за стінами печери, щоб в необхідний момент напасти на підозрілих мандрівників, у якості яких зображені Майло та Хельга. Ось такі результати в мене вийшли. Можете написати у коментарях, чи вийшло в мене здійснити задумку цього відео, і що б ви хотіли змінити в цих персонажах. Також можете вказати, яких ще персонажів і з яких мультфільмів мені намалювати в цій рубриці. І коли на цьому відео набереться тридцять п'ять вподобайок, я зніму третю частину. Підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі. На цьому все. Дякую за увагу. Побачимось у новому відео. Слава Україні!